Шановні працівники культури, від всіх користувачів публічної бібліотеки вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам творчих злетів, натхнення в роботі та мирного неба Україні.
Життя було б нудне, похмуре без працівників культури.
Без концертів, фестивалів дуже-дуже б сумно стало.
За душевність, за добро, за мистецтво, за тепло.
Що змінює світ навкруг, немов по
Ми вам вічно вдячні.
І нехай для вас подарунком і красивим компліментом.
Звучить гул аплодисментів.
Вас вітаю!
Натхнення вам бажаємо.
Я вважаю, що всі працівники культури дуже-дуже важливі люди, тому що вони несуть людям світло знань. Я дуже їх вітаю з їхнім днем. Бажаю їм від щирого серця всього самого найкращого, здоров'я. Саме більше здоров'я і щоб вони дождалися з нами всіма разом перемоги, і щоб все було у нас добре, а особливо працівників культури, тому що приходьте в бібліотеку, читайте книги. Ще в дитинстві, в юності, я пам'ятаю такий вірш. Книга «Морська таїна». Хто в ній пірнає до дна, той, хоч і труду мав досить, дивні перла виносить. Читайте, приходьте в бібліотеку.